Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Наші владико, прости беззаконня наші, святий посили немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
З духами спочилих праведники, душі рабів Твоїх спасе упокой, і привів до блаженного життя, біля тебе, Боже, в оселях Твоїх,
Господи, дай всі святі Твої спочивай.
Упокой душі рабів Твоїх, чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Єси був, що зійшов до ада, видав закоханий, сам і душі рабів Твоїх упокій, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Діво, що Бога без сімена породила, моливши спасіння душі. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй,
Ще молимось за упокоєння душ усіх невинних дітей, які загинули внаслідок військової агресії Російської Федерації в Україні, всіх, що невинно загинули в Україні від російського агресора, імена яких ти знаєш, Господи, за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоби Господь Бог оселив душі їх, де всі святі і праведні спочивають.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просімо.
Господи, Господи, помилуй.
Господу помолімось.
Боже, духи всякої плоті, ти смерть переміг, диявола знищив життя світу, і ти мудрого сам, Господи, упокій душі спочили слуг Твоїх невинно убієнних дітей наших, які стали жертвами жорстокої несправедливої агресії війни Росії проти України, імена яких ти знаєш, Господи, упокій їхні душі у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокійному, звідки війшов біль, печаль, зітхання, і всякий прорічний вчинений ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий людинолюбний Бог прости, бо немає людини, яка жила б і не согрішила б. Ти, бо єдин без гріха, правда твоя, правда твоя вовіки, а слово Твоє істина.
Ти єси воскресіння, життя і упокоєння всіх невинно убитих дітей, які загинули внаслідок російської агресії проти України. Імена Ти знаєш, Господи Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Премудрість. Вимів і незрівнянно славніше від серафимів, що без істіння Бога Слово породив, сушу Богородицю тебе величає.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Отцю і Сину і Святому Духу, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі спочилих рабів своїх невинно вбитих дітей, які загинули внаслідок агресії Росії проти України, імена яких ти знаєш, Господи, в оселях святих осели, на лоні Авраама упокой з праведними поєднає, а нас помилує і спасе, бо він благий і людинолюбний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, шановні представники влади, дорогі браті і сестри. Війна – це завжди смерть, це завжди жах і біль. Але коли на війні гинуть діти, цей біль в 100 раз більше. За цей час війни повномасштабної, за офіційними даними, у нас загинуло 630 дітей. Що це означає? Це означає, що 630 людей не стали дорослими, не стали якимись спеціалістами, фахівцями, не створили своїх сімей, не народили своїх дітей. А отже, скільки поколінь не народиться? Дуже важко говорити в такий день щось позитивне, бо ми розуміємо, що це справді великий біль. І хоч ми тут, на заході України, спокійно живемо, і ми щасливі, що наші діти тут не страждають, так. Але ж це наші діти, це українці.
Звичайно, ми в першу чергу в цих всіх болях вбачаємо причиною жорстокість і цинічність нашого ворога, для якого нічого святого немає, який на цілий світ заявляє, що він ракети свої відправляє лише на військові об'єкти, і ніхто з мирних мешканців від них не гине. Але ми бачимо результат. Та нема нам чому дивуватися. Ворог, який століттями гнобив і гнобить наш український народ, він все робить для того, щоб просто не існувало української нації. Всі ж розуміємо, що не земля йому потрібна і не ресурси наші, а от просто знищити тих, хто їм не підкоряється. Я сьогодні зранку прочитав таку думку, яка, насправді десь крутилася в мене в голові. Думку одного російського соціолога, який зазначив причини їхньої так званої спецоперації. Вони страшенно не можуть терпіти українців, які їх не бояться. Якщо ти не боїшся росіянина, це рівноцінне для нього як приниження, бо він має бути над тобою. Ось чому він нас нищить. Але ми знаємо, що є Бог. І ми знаємо, що Бог зневаженим не буває. До речі, Бог ніколи не хоче, щоб ми його боялися. Бог хоче, щоб ми його любили. І ось саме цим Він доводить нам, що наше побожне життя обов'язково внесе у ці всі болі наші дуже важливе пом'якшення. Апостол Павло каже: не хочу залишати вас у незнанні щодо померлих, щоб ви не сумували, як інші, які надії не мають. Так, смерть – це жахливо, але смерть – це не кінець. І коли ми молимося сьогодні за цих невинних дітей, які загинули, ми добре розуміємо, де вони зараз і яке їхнє життя. Очевидно, зараз для них, для їхніх душ набагато краще, в тисячі раз кращі умови, ніж вони б могли мати тут, навіть живучи в мирній Україні. Цей жах, він для нас болючий, для них, очевидно, життя зовсім інше. І це має бути розрадою для тих, хто втратив своїх дітей. Це має бути підтримкою для нас, які за цим всім спостерігаємо і це все переживаємо. Але одночасно, згадуючи сьогодні дітей, які загинули від російської агресії, стережімо своїх дітей, щоб вони не загинули від нашої байдужості. Бо це набагато страшніше. Страшніше тоді, коли дитина духовно гине, залишаючись тілесно живою. Коли дитина втрачає зв'язок з Богом. Коли дитина не шукає в Богові сенсу свого життя. Я бажаю, щоб ми берегли своїх дітей, щоб ми їх вчили жити з Богом, щоб ми давали їм справжнє життя, а не лише життя тілесне. Щоб ми дбали, щоб це життя їхнє було наповнене справжнім повноцінним змістом. Якщо буде так, що б з ними не сталося тілесно, вони будуть точно в безпеці духовно. А ми молімося і за тих, які загинули. Хай їм там буде добре, і хай вони звідти, з небес, своїми дитячими молитвами випрошують у Бога миру і перемогу для нашої України. Блаженному Успенні вічний спокій подай, Господи, всім невинно убитим, дітям, які загинули внаслідок агресії Росії проти України, імена яких Ти знаєш, Господи, і сотвори їм вічную пам'ять.
Всесвятійший Отче Миколо, дорогі представники влади, возлюблені в Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава!
Кожна дитина в сім'ї є виявом Божої любові і Божого благословення. Так, дитина є плодом любові батька і матері. Як наслідок тієї любові народжуються діти. Так, тим плодом любові для Пречистої Діви Марії став її Син Ісус Христос, якого вона зачала від Духа Святого. І цю любов вона в своєму серці на протязі цілого свого земного життя. Вона про нього дбала, вона його своїми грудьми кормила, вона його виховувала в Назареті, у своїй хатині. І Ісус Христос, якого ми знаємо, є відблиском свого Небесного Отця і відблиском своєї Матері Пречистої Діви Марії. Його поведінка, Його слова, Його вчинки є наслідком того, що Він отримав від своїх батьків, від Небесного Отця і від своєї Матері Марії. Меч болю прошив серце Марії, коли вона бачила муки, страждання свого сина у Велику П'ятницю, коли вона бачила, як його тіло висить на хресті і він помирає. Для мами це є особливий біль.
Тому що вона втрачає своє найцінніше, найрідніше, що має, свою дитину. У сьогоднішньому Євангелії, коли зранку молився службу Божу, я читав такі слова у Євангелії у Святому Письмі, що жінка, коли випадає їй година народжувати, тяжко терпить муки, тяжко терпить біль, але коли на світ народиться нове життя, вона відразу про нього забуває. Для кожної мами дитина – це є велика радість, це є великий подарунок від Господа Бога. Як для Пречистої Діви Марії, Пресвятої Богородиці, так і для наших українських матерів їхні діти були великим Божим даром у їхніх сім'ях, у їхніх родинах. І бачимо, що впродовж широкомасштабного вторгнення Росії проти України, як казав отець Микола, жорстоко були несправедливо вбиті 630 дітей. Це є офіційні дані, які можемо знайти в відкритих ресурсах, джерелах. Так, це є дуже багато. Нам дуже є боляче, бо це є наші діти, це є майбутнє і теперішнє української нації. Але, на жаль, ми їх повернути не зможемо до життя, тому що тільки один Бог є той, який має владу над життям і смертю. Він каже: «Я є воскресіння і життя». Москаль прийшов в Україну, щоби знищити, щоби сплюндрувати, щоби стерти з лиця землі все те, що є наше рідне. Але особливо він прийшов знищити нас, людей, українців. Особливо він прийшов і знищує наших дітей, щоби не було майбутнього нашої батьківщини. Бо діти – це є цвіт, цвіт української нації. І бачимо, що ворог наскільки є жорстокий, що коли бачить смерть наших дітей, він сміється, він насолоджується, він отримує від того якесь таке фізичне задоволення, що він гвалтує, вбиває українську дитину. Так можуть поступати і робити тільки нелюди. Людина, котра є розумна істота, котра є моральна, котра називає себе християнином, не може так чинити.
Ми сьогодні згадуємо тих дітей, які були вбиті жорстоко, невинно у цій війні Росії проти України. Але я би хотів так само сьогодні згадати тих дітей, про котрих ніхто ніколи ніде не згадає. За кілька десятків років нашої історії України, незалежної України, ми вбили понад 40 мільйонів дітей через аборти. Вдумайтеся, це є ціла держава, ціла країна, ціла нація, 40 мільйонів дітей, які були вбиті абортом. Про це ніхто не говорить. Про них ніхто не згадує. Бо чому? Тому що в нас в Україні аборти робити, вбивати дітей у лонах матерів є не заборонено, є дозволено. Ворог вбив багато наших дітей, але скільки ми самі вбиваємо своїх рідних дітей? Дорогі, до повномасштабного вторгнення Росії проти України такий середній статистичний рівень сім'ї кожної української це було 2,5. 2,5 дитини, 2-3 дитини, так? В середньому припадало на кожну сім'ю українську. І цей рівень народжуваності постійно зменшується, а особливо відколи почалася широкомасштабна війна. Сьогодні знаєте скільки, який це є такий математичний показник? Відсоток? 0,7. Сьогодні народжуваність дітей є кома 0,7. Якщо так далі буде продовжуватися, якщо ми будемо жити для себе тільки самих, для свого егоїзму, для своєї насолоди тілесної, якщо ми і надалі будемо вбивати наших дітей через аборти, через 40-50 років української нації не стане. Задумаймося. Якщо Господь Бог дарує нам життя, приймімо Його. Якщо Господь Бог хоче дати нам дар батьківства, дар материнства, приймімо цей Божий дар у наших сім'ях, у наших родинах. Не знищуємо його. Нехай Господь Бог прийме нашу молитву за всіх невинно вбитих дітей, які загинули внаслідок російської і української війни, російсько-української війни.
Вони загинули жорстоко, вони загинули несправедливо. Вони стали тими блаженними дітьми, новомучениками 21 століття. Нехай вони просять Бога для нас миру. Нехай вони просять Бога в небі для нас усіх перемоги. Помолімося ще раз Отче наш і Богородице Діво за невинно вбитих наших дітей. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Спаса душ наших.
Хто легше відпусти, прости, Боже, гріхи їхні вільні і невільні, словом чи ділом, свідомі чи несвідомі, вдень чи вночі, чи в думках, чи в помислах заподіяні, все їм прости, бо ти благий і людинолюбний. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Зі святих упокой,
Христе душі спочити раби Твої, де немає ні горя, ні печалі, ні зітхання, а життя безкінечне.
Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Слава навіки! Героям слава!